Перед вами все необхідне для замішування та вкладання кам'яного килима. Саме головне — це УВ-стійка смола аліфатична, ґрунт, якщо у вас бетон, та каміння. Смолу ви отримаєте у вигляді двох банок компонента А та компонента Б. Для приготування суміші компонент Б влити в компонент А. Готуємо суміш. Компонент Б вливаємо в компонент А. Перемішуємо дрилю або міксером на протязі 2 хвилин на середніх обертах. Занадто довго не мішати, щоб не нагрівати суміш. Відважуємо необхідну кількість каміння. Враховуючи, що у нас в даному випадку бленд, тобто різне каміння, його попередньо змішуємо без смоли. Далі додаємо смолу 7% від маси каменю, або на 7 кг смоли додаємо 100 кг каменю. Та перемішуємо на протязі 2-3 хвилин. Якщо у вас бетонна основа, використовуємо гідроізоляційний ґрунт EpiPrime. Висипаємо кам'яний килим на основу. Для розрівнювання використовуємо шпатель та Travel Lube. Для задання товщини шару починаємо розрівнювати це все шпателем. Для пішохідних навантажень рекомендуємо 15 мм, для руху транспорту 18-20. Обов'язково використовуємо Travel Lube, оприскуємо шпатель для того, щоб він легко ковзав по килиму, а каміння не прилипало. Та впевненими рухами пресуємо каміння один до одного. Як ви побачили, нічого складного, це може зробити кожен. Все, ваш кам'яний килим готовий.